М. Да-да.
Добрий день.
Добре.
А мене там перенаправила якась людочка. Кстати, Петя мене не пропускав, я мені прийшлося йому кабіну прибити. Ну, це ще не кінець.
Стоп, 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 стоп. Кратко. Вас цікава наша вакансія. Ви згодні бути офіціантом?
Ні, офіціантом я точно не буду. Я хотів бути вообще менеджером. Ну, ну тоді.
Вон отсюда!
Ви б лучше не кричали і фігню не страдали, а прийняли свого нового работника.
Людина ділом займається, гроші считає, а ви мені мішаєте.
Господи, що там считать? п'ятнадцять секунд і готово.
Да пересчитай дев'яносто тисяч! Пересчитай! Мені приїде служба через чотири минути, а у нас гроші не пересчитані.
Ні, окей, я можу йти, просто мені треба було тут устроїтися на роботу, щоб получати, ну, такі доволі величенькі гроші, а щоб одновременно мені не було важко. Ну, якщо ви не хочете, щоб у вас був такий офігенний, звісно, работник, то я можу.
Якщо тобі потрібні гроші, тримай! Якраз тут купюра лишня! На! Уйди отсюда!
Ви шутите? Які п'ять тисяч? Просто так?
Мені не до шуток щас! Або пішов отсюда, або кратко скажи, що ти хочеш.
Коротше, що таке банкомат?
Іди сюди. Вона приходила тут. Сільський. Перший раз бачить банкомат. Де збився. Тьфу.
Ну так а що це таке?
Вийди сюди. Вийди. Раз, два, три, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, шістдесят п'ять, п'ятнадцять, ам, сімдесят, сімдесят п'ять, восемьдесят, восемьдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять тисяч. Да, одна купюра лишня. Я знаю, куди я її потрачу. Іди сюди. Подивись на цю купюру. М? Що на ній написано?
Ну, п'ять тисяч.
П'ять тисяч! Мені на комісії вони треба, а не на тебе. Ти взагалі хто такий, що сюди прийшов? Тебе хто взагалі пустив?
Охранник.
Петя! Я з ним поговорю. Е, Ларисочка, гукни Петю.
Петуха того.
Якого петуха, охранника нашого? Давай быстрее.
Ладно, ладно. О, все, приїхала комісія. Угу. Ти що робиш? Хуліганьо! А ну йди від мене! От я сказав! Мені гроші треба воно давати. Комісії. Ди отсюда! Ди! Чи?
Да вируби його, короче.
Е! Петя!
Іди в жопу, ти мене послав, ну я тебе посилаю.
Лариса! Е, Отдай купюру!
Ні, ви реально якісь неадекватні, справляйтесь самі.
Отдай! На! Ох ти! На! Ай! Ах. Де гроші?
Да це я взяв, я чуть-чуть, ну там і так трошки було, конечно.
Люх. Я із-за тебе комісію пропустив, гад!
Так, успокойтесь, видихніть.
Ти мав право трогать мене!